Ну все, ти побачила того, хто був винний в цій ситуації. Вибачте, а що мені робити, якщо це була моя подруга? Ну, я не знаю. А яка подруга найкраща? Ну, як сказати, майже найкраща. Ну, дивлячись, наскільки вона тобі потрібна. Якщо ти на неї дуже сердита через цю ситуацію, то тоді краще не дружи. А так можеш продовжувати дружити. Або все-таки дізнайся правду, чому вона так вчинила. Ну, добре. Стій. А що таке, що сталося? У мене взагалі-то тут не безкоштовно. А я з собою гроші то не брала. Ну, мені байдуже. Ти все одно маєш мені заплатити. А можна я тоді завтра принесу вам гроші? Ну добре, завтра принесеш. Ну тоді вже завтра і обов'язково. А скільки треба? 1000. Так дорого, у мене стільки немає. Ну мені байдуже. Тоді я на тебе в суд подам. Не треба подавати у суд, я все принесу. Давай. До побачення. До побачення. Завтра гроші чекаю. То я зрозуміла. Дівчата там зараз сидять. Ну, значить, я не знаю. Що як Лора винна в цій ситуації, то що я бачу тепер відьму, яка ще й мене прокляла, як вона сказала. Що мені тепер робити? Але все-таки навіщо мені дружити з тими, хто мене хоче моєї смерті? Я більш з нею не буду дружити і прямо зараз з нею посварюся. О, Марго, нарешті ти вже прийшла. Що ти там так довго? Мене затримала та гадалка. Зрозуміло, ну тоді пішліть уже додому. Угу, так, Лора.
Що таке? Ти на мене ображена? Саме так. Чому? Я тобі щось зробила? Чи тобі щось там гадалка вже наказала? Ні. Я побачила тебе у кулі. У кулі? Ну таки що, побачила, так що далі? Мені сказала гадалка, що я побачу у кулі того, хто винний в тій ситуації, то що я тепер бачу відьму. Це ти мене прокляла, правда? Слухай, я тебе не проклинала. Кажи чесно, я знаю вже правду, мені вже вся гадалка сказала. Від мене правду тепер не приховаєш. Ну, я чесно кажу, я тебе не проклинала. Навіщо мені проклинати свою подругу? Угу, а насправді ти якась відьма, да? Ну, тобі ще рано знать правду. Ти ще не така подруга, щоб я сказала, хто я. Я так і знала, що ти незвичайна подруга, а якась дурна, яка мене прокляне. Ще з першого погляду я зрозуміла, що ти будеш якась дивна в нашому класі. І чому ти підслуховувала нашу розмову? Я не підслуховувала, просто побачила, що ви шепчетесь. Ти щось точно знала. Іди звідси, я з тобою більш не дружу. А провести вас додому. Самі дорогу знайдемо, іди звідси. А що сталося? Кого ти там в тій кулі побачила? Пішли у парк, я тобі зараз все розкажу. Ну, добре. О, подивись, це ж моє улюблене морозиво. А що це за морозиво? Я тобі зараз розкажу, тільки пішли покладемо сумки. Давай. Ось о, лавочка. Це дуже смачне морозиво. Воно таке, як банан, ну, це як банан і политий там шоколадом, таким полуницею, ваніллю. Я вже таке їла багато разів, і воно дуже смачне, мені дуже сподобалося. Зрозуміло. А скільки воно коштує? 10. Зрозуміло. А може тоді купимо його? Тільки в мене грошей нема. О, я можу купити, у мене якраз є 20 гривень. О, непогано. Давай тоді купимо. А яке саме найсмачніше? Ну, якщо чесно, я не знаю. Ну, я люблю полуничне. Ясно. А вони всі по-своєму смачні? Ну так.
Доброго дня. Можна нам, будь ласка, два морозива? Так, добре, яких? Одне полуничне, яке ти хочеш, і одне шоколадне, будь ласка. Добре, з вас 20 гривень. Тримайте. Дякую. Обирайте. Дивись. Тримай. А що це тобі буде? А це тоді мені. Все, дякую. Добре, до побачення. Так слухай, і чому ви з Лорою посварились? Тому що мені гадалка була сказала, дивись прямо в кулю і побачиш того, хто винний, що ти почала бачити відьму. Так, і що далі? Потім я подивилась у кулю і побачила там саму Лору. Зрозуміло, може вона щось там казала? Так, вона казала. Вона щось там була підходила до бабусі, і щось у неї там була питала, я точно не почула. І вона їй була щось відповіла. І потім з'явилась та відьма. Я зразу відкрила очі. Зрозуміло. Так що у нас така історія. Слухай, я пропоную більше з Лорою не дружити. Вона реально якась дивна. Так, я згодна. Вона дуже дивно, по-перше, поводиться завжди. Та ні, поведінка в неї нормальна. А от дивна вона тим, то що постійно така темна, тиха і ніколи нічого не розказує. Угу.